Я звусь Лютера Ландрицька, мандрівне лезо, донька саксонського гвардійця, англійська лицарка.
Я По. Оце наразі і все, поки без титулу. Тож.
За наказом королеви я переслідую Клауса і Веруку Дюмонт, небезпечних злочинців. По! Позаду! Зброєносцю, час ловити тхорів.
Ви справжня воїтелька, так?
Це був меч мого брата.
Я хочу бути лицаркою, як ти.
Він хотів схопити Клауса з Верукою, та вони його вбили. Ти мене пам'ятаєш?
Ти те дівчисько.
Вже не дівчисько.